Усунення Рущишина Ярослава. Медіа мовчать, пробують подати, начебто відбулося ДТП. Але послухайте, з Чорноволом відбулося ДТП. Гонгадзе десятки років доводили за вказівкою Кучми. Кучма де? Живий, ходить по Іспанії, Франції, Англії, своїми двома ногами переставляє, розумієте? Лишив нам послідовника Пінчука з арт-центрами, Ахметова з енергетикою і переставляє своїми ногами в Гонгадзе. Після того в нас був Скрябін, що теж начебто ДТП. Встановили? Ні. Що відбувається з Порошенком? Порошенко теж ходить своїми ногами. Живий. Скільки відбувалося фізичних ліквідацій людей, котрі правдиві були патріоти і говорили про реальні речі у державі за Порошенка. Він за щось поніс покарання?